Ой, взагалі розкіш. Взагалі. Це не можу не засняти. Така доріжка, це такий парк. І скам'ї такі дуже класні. Дерев'яні. Дерев'яні. Що? Мисливці стріляли. На качок чи що, чи на зайців. Кабани, слухайте. Дуже добре. Це така стіна кам'яна. Ну, взагалі розкіш. Розкіш. Ще тут полювання на кабанів. Там якісь, оці, хотіла сказати, дачі, вілли. Ну, не видно. Вілла якась, але щось не видно її толком. Це такий північний, мабуть, схил, бо сонце є, але воно не тут. <clears throat> Я дуже задоволена цією поїздкою. Папоротники розкішні, які папороті. Ой. І щось там цвіте, щось біленьке, щось якесь. Чи то листя, чи то що. Ага. О, стріляють кабанів на вихідних. Діч. <laughs> Потім запечуть його з яблуками. А я люблю качку з яблуками. Оце я люблю. Там якісь біленькі то будиночки. Слухайте, мені класно. Мені дуже класно. Я дуже задоволена життям. Ну, звісно, мені жаль, що Україну обстрілюють, але я незабаром повернуся у свою країну. Ой. Людей повно вихідні, повно людей, повно вихідні. Дітей повно. Тут такі ж люди, як і у нас. Я вам скажу. І багато гарних, хороших людей, які не підлі. Але є всяке є, у всякому народі є хороші і погані люди. І завжди тут чемні, вибачаються.
Мені дуже подобається Італія. Їжа їх подобається. Ми їли піцу, ну взагалі розкіш. Хрустка така. Ну, таку піцу я їла, скажу де. В Карпатах. Ой, забула, як це місце називається. Ми там були років 5 тому до захисту Ясі дисертації. Зараз прошу Міли. Міла, а як називається те село, де ми піцу їли? Пам'ятаєш, в Карпатах? Як? А, Усть Чорна. Усть Чорна. Боже, якісь фортеця тут. Усть Чорна. Боже, який краєвид. Скелі. Ну, скелі моя слабість. Я колись лазила по скелям. Займалася таким спортом. Боже, які розкішні скелі тут. Ой. Боже, яка тут краса. І бігають спортсмени молодці. Боже, яка скеля гарна. Угу. Слухайте, в якому місці ми знаходимося. Це якесь урвище. За цими кущами і скелі розкішні. І фортеця. Фортеця. А це фортеця. Я взагалі люблю такі місця. Ой, яка краса. Слухайте, яка краса. Гори. Ну, гори — це моя слабкість, це моя юність. Гори — це моя юність. Слухайте. А тут спуск є. Так, і якісь навіть якась доріжка зроблена, якісь сходи. Ну, тут не круто, можна спуститися, але не хочу. <clears throat> Чесно, вже нема тоєї наснаги, коли я була молода. Ну, вибачте, 60 років мені вже скоро. Ось так. Боже, які, ну тут такий пологий собі спуск. Може, там річка десь була колись. <laughs> Ой, я люблю такі гори взагалі. Ой. Я люблю, боже мій, гірське повітря, люблю Карпати, люблю такі гори, це ж не Карпати. <laughs> Ой, це якесь предгір'я. Ну, ой. О, місток, слухайте, там місток. Боже, яка краса, місток. Ну, зараз ми туди підійдемо. Слухайте, яка краса.
Це якась фортеця. І ми йдемо по такій мальовничій доріжці до містка. Такий мальовничий тут парк. І до цього парку ведуть ескалатори підземні. Слухайте, не треба дряпатися по сходам десь. А їдеш собі спокійненько і все. Грюня. Стоїть моя собацюня. Любить хліб, але їй не можна. Я так трохи даю їй. Трошки-трошки. Періодично. Бачите, який місток класний. Це такий місток взагалі розкіш. Ой, розкіш. Ну, сонце прямо в очі. Друга половина дня. Ось тут краще видно. Слухайте, яка краса. І там до якоїсь фортеці. Ну, може, колись там тисячу років тому була фортеця, фортифікаційні якісь моменти тут збудували. Я дуже люблю ходити. Ось так. Красиво. Дуже красиво, мені подобається. І гора. Міст. Такий, знаєте, височенький місток. Що вам сказати? Такий римський міст, що я вам передати не можу. Угу. Слухайте, не можу не засняти. Це скелі. Класно. Це така паркова доріжка і такий міст. І там якийсь аквідук є. Я не знаю. Подивлюся, що воно таке, але дуже високий міст над урвищем. Взагалі розкіш, слухайте, я насолоджуюсь життям. І така доріжка, слухайте, паркова. Ну, дуже мені подобається, дуже. І там хтось лазить, може, це зверху там хтось на тій башті. Ага, о, звуки подають нам. Звуки нам подають. Чи не нам?
Взагалі така скеля мальовнича, дуже класна скеля. Я зараз підійду до неї ближче, бо я дуже люблю скелі. Сонце прямо в очі, слухайте. Дивіться, яка скеля класна. Яка класна скеля. Хочу потрогати її трохи, пощупати. Це глина. Я бачу, що це не каміння, а глина. Так, нема моноліту. Така. Вона може обрушитися. Ну, я вважаю, що день удався. <laughs> День, який цей Господь, він створив цей день, він дуже вдалий для мене. Взагалі розкішна. Розкішне. Боже, яка рослинність чудова. Слухайте, яке дерево мальовниче. Мені дуже подобається таке. Я коли була дитиною, я малювала такі дерева, які взимку, розумієте, листя нема. Листя вони вже поскидали, бо грудень. <laughs> Грудень, зараз грудень. Причому Різдво через тиждень, навіть менше. Ми вже підготувалися до Різдва. Київський торт я купила. Замовили в українському магазині київський торт. І навіть на день народження чоловіка купила київський торт. Два торти у нас. Тобто ми готові до свят. <laughs> Ну, я люблю київський торт. Ой, яка трава! Боже, яка трава, Боже, як класно. Грудень місяць. <laughs> Грудень місяць. Ой, все зелено. О, тут яка ця скеля та продовжується. Який тут момент цікавий. Це вхід на міст. Ворота на міст. Вхід повно собак. О, і тут собака, і там собака, і в нас собака. Боже, як класно. Я насолоджуюсь життям. Люди ходять і там, і сям. Тут такі ворота до мосту.
Ось такий місток. Слухайте, мені подобається. Фортифікації якісь. Ой, зараз я ліхтарі дуже люблю. Я їх навіть колекціоную, знімки ліхтарів. І оце ліхтар.
Вони, скоріш за все, зайняті зараз, тому що вони поїхали дивитися цю квартиру. Але може я певна, що тоді вона зможе поїхати. Тоді поїхали і потім до нас.
Це ліхтарик. Цікавий. Там якась фортеця.
Ну, я їздила просто колега, знайома,
Ми живемо зараз у дуже гарній квартирі. Чотирьохкімнатна, площадь велика. Ой, мамма мія. Ой. Оце я знімаю з моста. Ой, я не дуже люблю нахилятися. Слухайте. Мені дуже подобається. Минулого року тут було все зачинено, виявляється. Ой, ліхтарі класні.
Я тобі скажу, що тобі дуже погано.
Мальовнича тінь від моста на схилі. І мені дуже повезло, каже моя доця, що він був зачинений, цей акведук. І міст, так? Зачинений. О, і мені повезло дуже, що я нарешті потрапила на цей міст. Його відреставрували. Народ у шубах ходить, бо холодно італійцям. Ось так. Боже, яка краса, як я люблю гори і гірську місцевість. Як я люблю гірську місцевість. Взагалі, ліхтарик. Ліхтарик розкішний. Як я люблю гірську місцевість, слухайте.
Ой, повно народу. Тобто мені повезло, що нарешті відреставрували цей міст, це як аквідук. І я зможу по ньому пройтися. І йду, і йду. І це, бачите, яка тінь. Ну, зараз десь години 3 обіду. Ну, може там. Ага, ще можна туди залізти. Зараз піде. О! Дві собацюні зустрілися. Собацюні хотіли вияснити. Ага, це дуже гарно, але сонце в вічі. Дуже гарно, я навіть. А, це така. Це вниз. Ой. Це вниз. Я обережно, я, бачиш, я дуже обережно. Це внизу. Ось так. І я це знімаю. Ой. Ось тут такі якісь надписи різні. І навіть на грецькій мові. Що вам сказати?
Можеш потримати Грейсі теж?
Зараз, зараз, давай, Грейсі.
Бо вона мені не дає.
Ну, я розумію, що вона дуже любить. Слухайте, це що, плющ такий росте тут? Як цікаво. Ага, тут якась іконка. Все, я зрозуміла. Тут якесь місце поклоніння католицьке. Ну, цікаво, звісно, це якісь лаври. Лаври якісь. І дуже цікаво мені. Слухайте, якісь оці свічочки, світильники. Ось таке. І якісь, ага, якісь надписи на давньогрецькій чи, отак, на давньогрецькій мові. Ну, Рим же ж, він же ж говорив на давньогрецькій. Всі в Римі розмовляли на давньогрецькій мові, щоб ви знали. Бо всі вчителя, Римська ж імперія воювала з багатьма країнами, брали рабів, брали рабів та слуг. І вони були греками. Ну все, я закінчу, бо в мене заряд телефона, ну, сів. Все.